Про місто фарбами днями у художньому музеї Черкас стартував довгоочікуваний пленер, приурочений до Дня міста. Кращі художники протягом місяця втілювали на своїх полотнах найкрасивіші куточки Черкас. Міський пленер «Черкаси. Рідне місто моє» зібрав у одній залі роботи митців не лише з Черкас, але й з Києва. На відкритті побували наші кореспонденти.
Черкаси – рідне місто моє. Це підтвердили своїми роботами учасники першого пленеру, присвяченому місту Черкаси. Ініціатором заходу стала мерія Черкас спільно з фондом «Дитячий світ».
По-перше, відкрити очі для себе на Черкаси, як митці, відкрити людям, пересічному глядачу або жителям міста про те, що наше місто гарне і найкрасивіше у, у нашій Україні, хоча всі куточки України красиві, от, але ну, своє ж найкраще.
Головною метою проекту є розвиток мистецтва в місті, підтримка та відзначення художників, які у своїх роботах уславляють красу міста Черкаси. До участі у пленері долучилися п'ятнадцять митців, тринадцять художників з Черкас та два зі столиці.
Очень хорошо, радушно встретили это вот мероприятие, и это надо поддерживать, собственно говоря, потому что всегда, когда пленэр, он объединяет художников, когда работают они, это подстегивает один другого. Вот. Ну, как знаете, как вот в пионерском лагере раньше, вот, а потом же ж группы всегда художников, когда собираются акварелисты, живописцы, интерьерщики, и когда они работают в таких группах, это намного интереснее, потому что происходит слияние разных школ. Вот, они друг у друга учатся.
На думку митців, цей пленер позитивно впливає на імідж Черкас, тому проводити його потрібно регулярно та залучати якомога більше художників.
Хотілося через цей пленер підняти це все, ці всі теми і, і, звичайно, залучити до цього провідних майстрів України. От, щоб були залучені черка, черкащани, черкаські митці і е, провідні митці, да, України, і вони б рознесли ту славу, славу Черкас по всіх куточках наших, нашої України і, і звеличи, звеличивши наш, наше місто.
На думку ж молодої художниці Марії Фізер, такі заходи – це можливість заявити про себе у мистецькому середовищі.
Тобто для того, щоб людина могла творчо виражатись тут, треба створювати для неї середовище. Мені би дуже хотілося, щоб ці люди, які мають можливість і, ну, і бачать в цьому зміст, щоб вони згуртовувалися і, можливо, знаходилися якийсь спонсор для того, щоб організовувати такі речі і надалі. Ну, тому що це важливо дуже.
У підсумку перше місце на пленері «Черкаси – рідне місто моє» посів черкаський художник Роман Кравчук, друге – Ірина Чернявська, а третє – черкащанка Неоніла Недосєко. Вікторія Хамаза, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.